За столом уся моя родина, кожен з нас тепер моя сім'я. Нас зібрала радісна новина, над вертепом зірка засія. Ми разом пройшли доріг немало, і звела нас доля неспроста. Бо сьогодні нова радість стала, славимо народження Христа. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Народився Божий син єдиний, віримо і хочемо добра. Слава Богу, слава Україні, від Карпат до сивого Дніпра. Хочу, щоб до нашої родини разом сяйво першої зорі. Мир прийшов до кожної хатини, засвітили щастя ліхтарі. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі Кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, дзвеніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда, у кожну хату загляда весела коляда.
З Новим роком, з новим щастям і здоров'ям вас найкращим. Хай здоров'я множиться і достаток водиться, рік новий вінчається щастям золотим. Хай у полі житечко з літом заколоситься, хай колядки наші облітають дім.
Шановні мешканці Сергіївської громади, колектив ансамбля «Райдуга» від усього серця вітає вас з новорічними святами. Бажаємо вам мирного неба, здоров'я і Божого благословіння.
З Новим роком!
З Новим
Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.